Сьогодні ми завітали в Karcher Центр Київ, який знаходиться за 5 хвилин від метро Теремки. Це найбільший комплекс, в якому знаходиться не тільки магазин і сервіс, а ще й величезний навчальний центр, в якому ми цікаво проведемо найближчі 2 години.
Є знов таки пропозиція для будь-якого клієнта. Все починається з SC1, самого бюджетного, самого доступного пароочисника. І далі по моделям буде з'являтися така можливість, наприклад, доливати воду під час роботи. Тут у нас є вже постійний картридж для видалення накипу. Далі в моделях буде, ну, звичайно, буде рости продуктивність, тиск на виході. Далі в моделях будуть з'являтися знімні баки, які дають можливість безпосередньо перекачувати в бойлер необхідну кількість води, за рахунок чого він завжди працює дуже стабільно, постійно подається велика кількість пари, і клієнт таким чином ніколи не зупиняється і не має не чекати нічого просто.
Тут є вода, вона нагрівається до стану пари, і за рахунок чого йде прибирання. Пара подається на поверхню, і бруд починає звертатися, він стає жидкий просто. І його знову можна зібрати. Пароочисник, як пилосос, себе не вбирає, вбирає безпосередньо серветку. Тобто тому прибирання екологічне і дуже ефективне, і насправді я ж кажу, вони не смоктають. Все прибирання йде серветки.
Які поверхні можна чистити взагалі пароочисником, та будь-які, на які вистачить фантазії клієнта, насправді. Ну, ось такий формат це може для прибирання підлоги, і в той же час, якщо дуже великі площі скла, можна так само ним і скло мити.
Почали ми знайомство з самого магазину та найпопулярнішої продукції від Karcher, а саме пароочисників. А потім нас познайомили з професійними миючими пилососами, які використовуються в клінінг-компаніях, а також в детейлінг-студіях для детального очищення вашого авто.
Пар проникає глибоко в пори, розчиняє всі жири, бруди, і потім ми їх можемо зняти чи фіброю, чи витягнути якимось іншим, наприклад, пилососом. Бестселер наш – це насадка для відпарювання. В неї в чому сенс, що тут у нас всередині є мембрана, яка відбиває всі каплі води в нижню частину. І за рахунок чого, коли ви прасуєте речі, речі максимально сухі, у вас не літають ніякі каплі, не залишають ніяких слідів на поверхні. Підходить для будь-якого пароочисника, який клієнти купили протягом останніх 10 років. І для всіх нових також. І ця річ дуже у нас зараз популярна. Чому? Тому що, купивши цей аксесуар, маючи свій пароочисник, вже можна прасувати будь-які речі без прасувальної дошки, без нічого. Це наші професійні екстракційні пилососи Пуци.
В них в чому сенс? У нас є така насадка, де під тиском виходить вода, і тут вона відразу забирається. За рахунок чого поверхня, яку ви очищаєте, наприклад, сидіння авто, воно не сильно намакає, тому що вона не встигає проникати дуже сильно вниз. І в цій прозорій частині ми бачимо саме розчин, який ми втягуємо. Дуже часто це, ми як кажемо з колегами, ефект капучино. Ти бачиш тут таку білу пінку з чимось брудним, каву дуже класно, коли витягуєш, видно. І таким чином контролюєш забруднення. Коли ти вже проходишся там третій раз і дивишся, що чиста вода йде, ти розумієш, що все чисто, і закінчуєш прибирання.
Бачили генератори, підлогомийки, професійні мийки високого тиску, очищувачі повітря і багато чого іншого. А потім настав час для тестування. І перше, що ми спробували, це протестити акумуляторні швабри. Це щось таке, що на перший погляд не викликає довіру, але після тесту ти розумієш, що без цієї штуки ти взагалі не бачиш майбутнє вологе прибирання своєї квартири.
Ось я зняв контейнер, наприклад, і ось що ми назбирали.
Така дуже-дуже легенька,
Тобто, бачите, навіть отакі великі грудки бруду, така вода, вона все залітає в контейнер. Що стосується валиків, ви питали, як клієнт буде просто під краном споласкувати і використовувати. Саме головне, що якщо зібрали землю, кетчуп, майонез, щось таке, то краще це сполоснути для того, щоб не розвозити його далі. В даному випадку клієнт що має? Він має пароочисник з швабру, яку він може використовувати як пароочисник, як швабру.
А далі тестування пароочисників. Це мега крута річ для прибирання важких забруднень. Пароочисник – це така річ, яка до цих пір залишається недооціненою, хоча насправді це мега крутий і універсальний девайс. Придбавши окремо спеціальну насадку, свій пароочисник ви можете перетворити на суперпраску, яка розрівняє вам будь-яку тканину без надмірних зусиль.
Така насадка, наприклад, дуже популярна саме в інтернет-магазинах, адже це насадка-стяжка, ідеальна для дзеркал, скла. Тобто вона розпарює і всі забруднення відразу зганяються в нижню частину.
Для мене було цікавим відкриттям, що у Karcher є портативна мийка, яку можна брати куди завгодно. Вона компактна, акумуляторна і при цьому має достатній тиск, щоб помити садовий інвентар, велосипед, мотоцикл та при потребі навіть автомобіль.
Тобто, який принцип? Включили. Маємо середній тиск для того, щоб замити якісь поверхні, для того, щоб помити велосипед перед тим, як загрузити на машину, мотоцикл, будь-що. У нас, оце да, хочу сказати, що у нас один із найпопулярніших варіантів застосування такого апарату – це собачки. Підключаємо аксесуари, 18-вольтовий акумулятор і можемо працювати в будь-якому місці взагалі. Є комплектація просто такий елемент і такий елемент з зйомним баком. Це двигун, асинхронний двигун з постійними магнітами, який має також два патрубки для охолодження. Тобто холодна вода заходить сюди, охолоджує рубашку двигуна, саму помпу, на виході підігріта вже виходить вам на пістолет. І тому ви маєте найкращий результат і можете працювати по 45 хвилин без перерви, знаючи, що все буде добре, вона себе остудить.
Пізніше ми познайомилися з різними насадками на мінімийки високого тиску і дізналися, в чому ж між ними різниця, та де і коли краще примінити ту чи іншу насадку.
Рекомендація по миттю автомобіля. Коли ми наносимо хімію, наносимо її знизу вверх і так само її змиваємо. Тобто ми ось нанесли хімію.
Тобто ви бачите, що ми замиваємо, але ця хімія, яка стікає зверху, вона ще раз замочує цю частину, і внизу автомобіля, як правило, буде більше бруду, і ще раз подіє, і ще раз змиє. У нас є в задній частині два баки, один над іншим, бак для брудної води і бак для чистої води. З баку для чистої води через елементи всередині, через насоси буде підкачуватись вода, подаватися на валик, а ось тут в нижній частині весь бруд буде зніматися і переливатися в контейнер для брудної води. І за рахунок чого клієнт отримує результат миття підлоги завжди чистою водою, не просто попилососити, а помити підлогу. Він трошки повертається, лідар обертається, перевіряє, що він навкруги себе бачить, починає обертати валики і починає робити відразу вологе прибирання. Робот спілкується зрозумілою людям українською мовою, мову можна змінити, там в налаштуваннях є всі європейські мови, які потрібні клієнту можуть бути.
Ну і, мабуть, моїм особистим відкриттям стало те, що існують не тільки роботи-пилососи, а ще і роботи, які миють підлогу. При цьому вони це роблять настільки непомітно і професійно, що ви навіть забудете про генеральне прибирання.
Що стосується додатку, в додатку є можливість створити розклад, профілактичне обслуговування дасть вам розуміння, який з елементів наскільки вже себе зносив. Назву робота можна змінити, оновлення, всі стандартні режими. Я знаю одне, що багато клієнтів вже з мереж і співробітників мереж кажуть, що наш додаток краще, ніж Xiaomi, що дуже дивно, адже ми не експерти саме в смарт-продуктах, але наш додаток дуже швидко, ефективно працює.
Це двигун разом з помпою.
Машини ще провели онлайн-тренінг для співробітників епіцентру, ми пояснили, як ми там пояснили, що є два типи: щітки або валики і грубі щітки.
Ось це двигун від мийки К5 і К7 старої версії. Тут двигун асинхронний на магнітах, плюс водяне охолодження.
Тобто валики, пади ми їх називаємо, або щітки.
Заходить вода, виходить і потім вже йде на шланг, на пістолет.
В Україні 90% клієнтів в профі вибирають саме пади і валики.
Ось це від мийок К2, К3, К4.
Чому? Тому що коли ця частина притискається до поверхні, ви місці притиску маєте таку тоненьку лінію, на яку тисне вся вага пилососу, вся вага підлоги.
Малесенький двигун з повітряним охолодженням і використовується ось така помпа. Забув сказати, значить К5 і К7 використовується ось така помпа.
За рахунок чого шви і ступні місця всі ефективно видаляються.
Алюмінієва, але зверху, бачите, кришка ось така теж використовується тут із композитного матеріалу спеціального.
І ми в профі кажемо, що беріть пади для генерального прибирання, для підтримуючого беріть оці щитки.
Це були чудові 2 години навчання, які пролетіли непомітно. Дякуємо Karcher Україна за приділений нам час. Ми обов'язково ще раз повернемось сюди, щоб назнімати багато крутого контенту. А ви, друзі, напишіть нам, будь ласка, в коментарях, яку б техніку від Karcher ви хотіли б побачити в наших майбутніх оглядах.